Електроніка?
Добрий день, а що це ви йому робили? А ну, хто ви такий?
Да, добре.
Представтесь, будь ласка.
Да, будь ласка.
А що це ви робили йому тільки що?
А ви хто?
Я людина.
Людина, людина, людина.
Що ви робили йому тільки що?
Будь ласка.
Що він вам робив отак рукою?
Будь ласка, ознайомтесь. Людина, ознайомтесь, будь ласка. Я не знаю, хто ви.
Посвідчення. До повного ознайомлення.
Доповнено ознайом. Ви мене чуєте? Будь ласка, ознайомте.
До повного ознайомлення.
Я ж не проти.
Давайте, витягуйте.
І ще раз кажу, якщо я побачу, що воно буде в мас-медіа, буде кримінальне провадження.
Витягуйте, витягуйте.
Ви зрозуміли?
Да, хорошо, да, хорошо.
І ще раз. Ви мене зрозуміли, людина?
Да.
Будь ласка, ознайомтесь.
Та показуйте посвідчення своє.
А будь ласка, мені скривати нічого.
Так вот, другу сторінку, бейджика.
Ви ознайомились? Будь ласка.
Так, поліція.
Ви ознайомились? Не тикайте пальцем.
Це, дивіться, це не службове посвідчення.
Я зрозумів, обжалуйте на лінію 102.
Це не службове посвідчення.
Я зрозумів вас.
Так що, а оце що ви робите? Ви що, лікар чи що?
Вам не повинно цікавити.
В смислі?
Ви не є учасником події, по-перше.
Ми виконуємо свої службові обов'язки. Будь ласка,
Та
Зрозуміли?
не заважайте.
я дивлюсь, ви щось йому рукою в лице
Не заважайте. Ми
А якщо я так
тичете. Ви провіряли.
виконуємо свої
На що вас перевіряли?
роблю, значить, так це потрібно.
Підскажіть, на що вас перевіряли?
Дивіться, ви відношення до цієї людини ніякого.
Тихо, тихо.
У нас
Ви чуєте мене?
Скажіть мені, будь ласка.
спілкування.
Та руками не трогай мене.
Не треба, будь ласка, заважайте.
Не трогай мене, пожалуйста.
Руками не трогай мене.
Я вам ще раз сказав, не трогайте, бо ти затриманий.
Руками не трогай.
Ще раз кажу.
Щас ти будеш затриманий, ти поняв, ти ухилян, блядь.
Ну, добре, добре, добре.
Що вони вам показували так?
Будь ласка, ми спілкуємося зі мною.
Ви що, вообще охерели, хлопці, блядь?
Ви як себе ведете ще
Ви не заважайте.
В смислі?
раз? Як ви себе ведете?
Ви що, освідоцтвування проводите? Драгер витягуй.
Яке оці досвід?
Так а що він робить йому в глаза?
Якщо ви некомпетентні в даному питанні, не треба видумувати слова і припущення.
В смислі? Чого ви зупинили вас вони?
Ще раз, людина, яка знімає на мобільний телефон.
Будь ласка, ви ніякого відношення не маєте.
Що?
Ми
Стійте і дивіться мовчки, зрозуміли?
Я дивлюся, контролюю вас, блядь.
Та контролюйте. Дуже багато хто контролює.
Ви вообще оборзіли, чи що тут? А?
Ви іще раз, будь ласка,
Ні,
Якщо вам щось
знаходьте культурну мову і спілкуйтесь з нами.
Глова, Глова, парень, нічого, дивіться.
Ви зрозуміли?
Отримайте, я скаржимо. Отримайте, я буду свідком.
можете прямо зараз зателефонувати на лінію 102 і повідомити, що ми діємо якось незаконно.
Постанову. Та ви ухилянти, що телефонувати на лінію 102. Ви ухилянти перві, блядь.
Будь ласка. Все, зрозуміло.
Лучше їдьте по-нормальному, бо вас скоро будуть знищувати, блядь.
Ви, головне, там дивіться, заряд контролюйте акумулятор.
Хорошо, заряд у мене нормальний. Представтесь, будь ласка, щоб ви мені не розповідали заряд акумулятора.
Я спілкуюся з особою, будь ласка.
Кажу, представтесь мені, будь ласка, ви до мене спілкувались. Ви чуєте? Представтесь мені, будь ласка.
Глаза мені не надо тикать, хорошо телефон.
В смислі не треба тикати телефоном?
Ну, в прямом, глаза, кажу, не надо тикать мені телефон.
Та я не тикаю вам в глаза.
Ще раз, будь ласка, особа з мобільним телефоном.
Особа.
От, оце ви мені тикаєте до повного ознайомлення.
Дістаньте.
18 пункт 3 виповніть.
Все правильно, все правильно, молодець ви. Молодець, людина.
Остається, бачиш?
А? Ну так достаньте, до повного ознайомлення з тої сторони бейджика.
Так не треба мені повторяти до повного знайому. Я зрозумію з першого погляду, да.
Ви заучили фрази. Зійдіть з дороги, а то вас зіб'ють, а потім поліція буде оформляти.
Я заучив, та не зіб'ють, не зіб'ють. Ні, не зіб'ють.
Що рука труситься, так?
Да.
Да? Труситься, переживаєте, так?
Да. Вот так от.
Засняли? Ну все, молодець.
Да. Все, засняли.
І ще раз, дивіться.
На цій сторінці не написано нічого.
Не написано.
Та я бачу, це бейджики, це не посвідчення ваше.
Так, бейджики, все зрозуміло.
Да, зрозуміло.
Будь ласка, тепер відійдіть, не мішайте нам працювати.
Слухайте, я вам ще раз повторюю.
Ви кажете,
Освідоцтвування проходить, якщо він буде, якщо ви його там, ну не треба йому там в лице показувати, що він там реагувати чи що.
Ви знаєте, що ми тут робимо? Ви знаєте, що ми тут робимо?
Це ви їздите п'яні, обкурені і ще що-то, поняли?
всі питання на лінію 102 чи в суд, ви зрозуміли?
102, блін. А ви отримайте, що вони вам, постанову отримайте, я вам поможу оскаржити,
Ви тут шоу зробили?
Це хорошо,
Добре, добре,
я цими ухилянтами.
дайте контакти свої, будь ласка, йому.
добре. Залиште контакти.
Та я залишу.
Залиште, будь ласка.
Так він часу йде.
Підпишетесь на беззаконня справедливість, і ви мене знайдете. Я ваших підарів ухилянтів, я дуже оскаржую.
Дуже. Послухайте іще раз.
Що ви будете виражатися нецензурною лайкою в громадському місці?
Ви будете затримані за такі слова, ви
А де це?
Це є порушення.
зрозуміли?
В смислі?
Ви дуже багато собі дозволяєте.
В смислі? В смислі?
Іще.
Ти ухилянт, ти служив де, воював ти.
А ми з вами на ти перейшли?
Конечно, потому що я ненавиджу вас, блядь. Я воював заради того, щоб ви тут, блядь, людей кошмарили, чи що, блядь?
Ви військовий, ви діючий військовий?
Щенок, блядь. Ви щенки, блядь. Ви в першу чергу повинні згідно статті 24 пункту 2 відправитися на бойові дії, а не стоять отут людей кошмарить, блядь.
А ви будете порядки тут наводити?
Я буду наводити порядок, людина буде наводити, я буду наводити, блядь.
Який порядок? Ви будете. Ви.
Ще он буде наводити порядки, ну не ви, блядь.
Добре, добре.
Будь ласка, хорошо, ми вас розуміємо.
Та потому що ви кумарите мене, блядь.
Не кричіть, будь ласка.